6 липня, місто Одеса, 411 батарея, зверху знаходиться комплекс, начебто і тут все зачинено, але ми пробрались до такої чудові гальки, там є ще світка. і будемо вам показувати яке чудове море. Я тут добре. Дуже прозора вода сьогодні, вона тепленька. Гайка більш подобається, ніж на 16-й станції Великого Фонтану. Багато вже людей поприходили на пляж 9-го години ранку. Ось я. Втірняшку вже зняв. Вона знадобилась тільки тоді, коли проходив через кордони місцевих мешканців, котрі зачинили весь цей пляж для себе або для орендарів. Нещодавно бачив, що тут здають ці курені 8 тисяч гривень сутки за вісім коек, місця коек. Там начебто непогано, але мені здається, що в Іспанії буде краще. А, там Італія, Албанія, Хорватія. Беруть дешевше, ніж в Одесі. Як так буває? Що це може бути? Чому так українські курорти для?